Нацгвардійці знищили російський танк Т вісімдесят Б В М, який окупанти вважали непробивним і надсучасним. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко опублікував відео, на якому аеророзвідники Нацгвардії спалюють танк. За три дні до цього російські пропагандисти опублікували відео, де розхвалювали непробивний Т вісімдесят Б В М. Та, як довели наші нацгвардійці, непробивний танк чудово горить і вибухає. І це вже не вперше. Торік українські спецпризначенці знищили прототип цього танка, саме Т вісімдесят. Такий же панцерник затрофеїли наші військові під час деокупації Харківщини торік і використовують його проти колишніх власників. Напередодні видання «Форбс» повідомило, що Росія має намір відновити виробництво Т вісімдесят, яке зупинилося ще на початку дев'яностих. А відновлення випуску цього раритету – черговий доказ, що росіяни втратили тисячі танків на фронті.